А звідки тут з'явились динозаври? Ви лише погляньте на цих кумедних друзів. Ей, ви куди? Я вирішила, що розвішу по всій кімнаті моїх улюблених динозаврів у рамочках, бо вони для мене як члени сім'ї. А ще це виглядає дуже стильно. Круто! Арр! Не перестаю пишатися своєю кімнатою. Тут є все, про що я мріяла. І навіть люстра з динозаврами. Я її зробила сама. Як вам? Ей, Кенді! Мамочки! Ха, ось це прикол. Кенді, ти даремно так злякалась. Я лише хотіла попередити тебе, що зараз буду розпиляти фарбу. Дивіться, мої стіни стали просто неймовірними. Залишилось тільки почекати, поки висохне фарба. А поки що можна трохи політати. Хто зі мною? Вау, як потрясно вони виглядають на стелі. Я вважаю, що їм там саме місце. Ну що, тепер моя кімната ідеальна.